В этой комнате мы с вами должны решить, кто мы. Команда, которая имеет право на этот кубок. Или мы просто голодранцы, которым повезло пробиться в финал.
Наш, блядь, где-то ну зону, блядь, выдернулся и бежал.
Те, кто выходит. Ну выложитесь, вы. Рома, спотей! Выйди и побегай.
Все. Хороший соперник.
Hello, guys! У нас, як завжди, неділя, день матчу нашої команди, і це турнір в дев'ятку. Тож давайте дивитись на нашу турнірну таблицю після зіграних двох турів. Ми займаємо тут п'яту позицію і зіграємо з командою Medium Tactics, от така собі американська назва. До речі, нагадую вам минулі ігри, де наш сьогоднішній суперник переміг з мінімальним рахунком 2-1, а ми у дуже непростому, а з іншої сторони фантастичному матчі змогли здолати Сквиру. То якщо ти не бачив ще першу та другу серію, тобі варто повернутись. А ми будемо починати. Перед переглядом обов'язково постав лайк, коментар. Ну це для того, щоб ми бачили, скільки людей за нас вболівають. Поїхали!
Здорово. Привет, Леха.
Я думал, ты тоже напишешь не будешь. Ромчик, видеооператор.
Что это за
Я хочу хавать. Можно я пойду поем, пацаны?
Я хочу усилить команду, хочу забить.
Я на работе был, я не завтракал, не обедал, короче. Дайте мне хот-дог пойти какой-то съесть.
А матч же у нас типа через Через 20 минут.
Мак? Мак подъедет.
У нас сегодня команда боевая.
Пришел с Максом.
Так у нас через 20 минут игра?
Да.
Вот это все, что есть. Вот это все, что есть.
Нормально.
Там, а сколько там оставалось? Я думаю, что я хот-дог успею съесть.
Коротше, настрій в нас, як завжди, 101%, але є проблеми. Ймовірно, після двох турів наших основних гравців помітили європейські гранди і запросили до себе, бо вони на цей матч не приїхали. Тож нам залишається зіграти на ентузіазмі.
Пацаны, хороший звонок сейчас будет, блядь, он в 13:50.
Да, там банда такая у них в натуре сильная.
Хорошая.
Сильная?
Да, конечно.
За три матча пропустили чудаки.
Два гола только.
Они вообще
Да они играли.
Придется, блядь, в этой игре больше глотнуть им.
Слышь?
А за один матч пропустят, блядь, пятерочку. Если Юра забивать будет.
Я вообще выходные ставлю под игры, ну, когда играю, я беру на работе выходной.
Заебись. У меня так не получается, блядь.
Серьезно?
Ну я с работы сейчас на работу, блядь.
А, типа, отскочил?
Не,
Ну да.
Опачки, что это у тебя такие за...
Да это эти, блядь, валенки.
Да это чешский с конфискатом.
Не, серьезно, что это такое? Я никогда не видел.
Да это у Пахбаф таких бегал.
Адидас.
Посмотрю, никогда не видел такое.
Неймезис.
Прикольно, слушай, бля, прикольно.
Сами зашнуровываются?
Удобные?
Ну да.
А не для футбола, да?
Ну да.
Бля, ну это как какие-то, понял, под костюмчик какой-то, галстук.
Да,
Дискотечный, да?
Ну да, такие чисто раз.
А мне больше балетки, знаешь, мне больше балетки напоминают.
Это футзалки от Баленсиаги.
Стоп! Далі вже цензура. Нехай хлопці перевдягаються, ми переносимось до тренувального процесу. І так, давайте спочатку. Суперник важкий, а нас всього 6 чоловік. 5 в полі і тільки одна заміна. Якось так.
Короче, як завжди, заміна мене густо один, да?
Да, сейчас нет, остальные сейчас подъедут.
О, Абелардо.
Он главный форвард. Он и ястреб уже перед... А, так ты что?
Абелардо. Ястреб Серега.
Цікавий матч у нас був перший перед цим, де грали троє Антип, це інша ліга, але були швидкості, були забиті м'ячі. І тут, ну тут поки без забитих м'ячів.
Ми мали на початку тайму дуже гарний момент, але не забили. Не кажучи за свого суперника, бо вони свою атаку довели до взяття воріт.
Слухайте, ну остання звитяга, перемога Кружка у мене до цих пір викарбувалася пам'яті. Гол! Господи, я думав, що не буде голу. Думав, що не буде голу, а гол є. Забиває Микита Бобін на другій хвилині.
Не, этот на замахе убрал и Ярика, а тут никто не подстраховал. Ярик выбежал на кого, а те стояли, блядь.
Попереду в нас нічого не виходило. Мабуть, двохтижнева пауза далася в знаки, або я не знаю, на що це все списати.
Так от останній матч у мене викарбувався в пам'яті, коли Кружок Сквиру обіграв. 2-0 наче горіли, і там за останню хвилину чи дві забили 3, перемогли 3-2. Так, Кружок в атаці 1-1. Ні. Да, ні. Як же ж так?
Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Моментів скільки було?
Да, моментов было очень много, видишь.
Не уверенно, не уверенно б'єш.
И купол закрыт. Душит, так понял, духота такая.
Ну, легкие дає, да?
Дышать вообще нечем.
О, Шаповалов на полі з'явився. Ну зараз буде 1-1.
Там невеличке ушкодження щось. Ні, все в порядку з Гриненком. Тайм-аут у нас бере Кружок.
Блядь, моменты есть, ребятки, надо реализовывать просто. Три момента было. Да.
Проходит. Надо, чтобы вбегал. На тебя проходит.
Да, на Юру. Так я отбегал, ты был чуть слабее.
Чуть, да. Мне кажется, ты растерялся, кому давать. Мне или
Дайте ему просто время немножко. Вбегайте в него.
Повернулися команди на футбольне поле. Удар над поперечком, м'яч пролітає.
Як ви бачите, нереалізація моментів шалена. А коли так відбувається на полі, то вірогідність того, що тобі заб'ють, сильно зростає.
Плагун відіграв за Трою, що і грає, бачите, за Medium Tactics. Удар Плагуна, він гол забиває. О, перепрошую, Плагун кажу, господи, Гончарук. А асистував йому Плагун. Плагун гольову віддав. 2-0.
Блядь, что вы там вдвоем ходите?
0-2 поступається Кружок, але ми згадували так, що і в минулому турі вони також поступалися. А як все закінчилося? Перемогою 3-2.
Чего-то не хватает, пацаны.
Меня, блядь.
Так, Леха, готовься.
Пропустили два, опустили руки і стали помилятися вдвічі більше. Ну а це до хорошого не приводить.
Знову Гончарук. Слухайте, ну так до звання кращого гравця матчу дограється. Ай-яй-яй, Гончарук міг сам забивати, все, пропав мій прогноз. Забиває Овчаренко. Не піде він сьогодні без голу. Гончарук асист записує.
Ну видишь, мне хватает 2-3 минутки, я сразу, мне даже просить не надо. Я понимаю, что надо Ну конечно, ну тем более, если ребята индивидуально сильнее меня, то, конечно, надо давать.
давать, да?
Остання спроба. В першому таймі 5 секунд. Удар і перерва.
Сука, высокий, блядь, длинноногий. Как его обойти, блядь?
13?
Бля, пацаны, мы свое не забили. Больше, чем они забили. Вот честно.
А назад просто не добежали, два гола последних, назад мы за ним бежали.
Так что последний даже я обрезался, там выход 2 в 2. Там не было.
2 в 1.
Еще
кто-то ниже был, слева.
Нет,
я с Юрой, пацаны, нет.
Я параллельно набирал скорость, я думал, ты мне сюда, понял?
Я один. Давайте попробуем больше торты.
Твою левую читают.
Розпочався у нас другий тайм в поєдинку між командами «Кружок» та Medium Tactics. Після першої половини Medium Tactics впевнено ведуть в рахунку 3-0.
Ми взяли тайм-аут, аби трохи перепочити та розібрати помилки. Але це нам не допомогло. Все сипалось, як картковий будинок.
Жовто-чорні якраз то в атаці. Тут перехоплення Бобі на Овчаренка. Ну, він має реалізовувати, але переграти Заліського не вдалося 10-му номеру.
Давай! Что ж такое? Еще не ушел. Ножку, ножку, ставь ему, ставь ногу!
Ну, воротар просто божить, не дивлячись на те, що тричі пропустив. Ну і мають його якось польові гравці підтримати. Ну подивіться. Дістає, дістає м'яч раз за разом.
Есть стоп. Давай, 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 пойди, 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 пойди. Бля, ну видишь, на Юрчику надо поменяться в первую очередь.
О!
Вихід віч-навіч треба забивати. Ну як же ж так же ж? Такий шанс, Кудлик.
Ну ты видел, да?
Стопроцентно.
Хорошо, что голова квадратная, видишь, в уголок попала. Давай, я следующий.
Попри рахунок 3-0, надії все ще залишалися, і нам потрібен був гол.
Да! Поехали! Я пошел.
Абік, здорово, здорово.
Шире, Тита, шире!
А ось це був переломний момент у цьому матчі. Забивай, і ми в грі. От тільки вийшло все навпаки, і забив суперник.
Ну а зараз, ну зараз вже так. Ну якщо б зараз Овчаренко не забив, то я вже не знаю. З передачі Микити Бобіна відзначається Овчаренко. Від імені турніру в дев'ятку та особисто від себе вітаю Medium Tactics з п'ятиріччям створення від дня команди.
І навіть після поразки ми не опускаємо руки, бо попереду у нас дуже важливі матчі. Вам всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк нам в підтримку і до зустрічі на футбольному полі.
Кружок!